Сьогодні малюпислами сніданку Ми будемо готувати буріто з буряковою тортилі. solstice it's about them The season that haunts me the most. I'm confronted with all that I've often lost. I'm confronted with my choice to stay alone. Winter solstice, it's about that time that we turn things around and let the days grow bright. Truly solstice. All along me, now I'm need some light this year. I'll make it sweet. I light a fire just for me. To be better, to the be to protect me, to appreciate all the tears, all the heart, every lesson paving my way. To be present, to the moment, where the words remain unspoken. When I thought you left me broken I let my... Drink coffee. we yeah. take you back to Сьогодні, моляписом, сніданку хочу розказати трошки про комікс Профіт, про рок Брендена Грема. Спочатку трошки про те, чому я вирішила почитати цей інді комікс майже 10-річної давності. Я подивилась науково-фантастичний анімаційний серіал Rain» на HBO Max, в якому залишки екіпажу космічного корабля опиняються на планеті з дивовижною, небезпечною флорою і фауною і намагаються там вижити будь-якою ціною. Серіал дуже красивий, філософський, жорстокий. Моє серденько просто підкорив стиль анімації, в який видно вплив Мібіуса і Міядзакі, і я полізла подивитися, чи є щось подібне мальописне. Я натрапила на форум на Reddit, де люди задалися схожим питанням, і крім очевидного, тобто робіт Мьобіуса, там радили профіт, пророк Брендона Грема. Серія виходила в іміджкомікс з 2012 по 2017 всього в ній 5 пепербеків. Це рібут супергеройської серії Роба Ліфелда, створений у 90-х. Дія коміксу відбувається в майбутньому через 10 тисяч років, коли людство практично вимерло. Після Великої міжгалактичної війни Землю заполонили ксеноморфи і паразити. Після століть мовчання сигнал земної імперії пробуджує десятки клонів Джона Профіта. Які знаходяться на різних планетах і перебувають у криогенному сні, клани мають відродити імперію. В мальописі навіть земля не схожа на землю і кишить дивними прибульцями, не кажучи вже про інші планети. Світ пророку світ дегуманізованого боді-горору, в якому герой постійно порушує ті суспільні табу, він теж є чиюсь руку, то злягається з прибульцями, то модифікує власне тіло. У інтерв'ю Грем описує пророка як підлітковий хлопчачий комікс, такі собі пригоди у космосі конана з майбутнього. Це прямо клішований пав, в якому беземоційний маскулінний герой без друзів і коханої намагається вижити і виконати фантастичний квест. Багатство сеттингів на різних планетах дозволило художникам реалізувати купу цікавих і химерних ідей. Над різними частинами пророка працювало п'ять різних художників. Брендон Грем, Саймон Рой, Фарел Дел Рімпу, Яніс, Мілона Яніс і Маріан Чорчланд. і їх особистий стиль тут то тут-то там. Усіх їх об'єднує любов до Міобіуса і Міадзакі, і це проявляється у пейзажах, геометричних візерунках і дизайні фантастичних істот. Ну і, звичайно ж, у колористиці. Мені особливо сподобались пастельні розвороти. Концепт, в якому дезорієнтовані клони головного героя прокидаються на різних планетах, дозволяє авторам розгулятися і пуститися у візуальне безумство. Наприклад, у першій арті ми бачимо ферму, на якій розводять гуманоїдів на м'ясо, місто, населене комохоподібними прибульцями, сороконіжку з волотенських комах, яка є живою фабрикою, і представників раси розумних кришталевих істот, які експлуатують дітей. Як і у Scavengers Reign, тут є цікаве поєднання симбіози живих створінь з механізмами. Щодо сюжету, то він нелінійний, дуже хаотичний, і ти часто не розумієш, що в бісу відбувається, і мене це часто бісило. Я б сказала, що комікс варто читати заради візуальної частини, тут багато цікавих і дивних ідей. А дивлячись на деякі розвороти, мені стало цікаво. Чи творці скажу з Рейн читали цей комікс, чи просто вони з художниками пророка залюблені у тих самих авторів? Пишіть, як вам малюнок у коміксі. Бажаю всім щасливого Різдва. Бережіть себе і побачимось наступного року!